Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Сьогодні ми знову знаходимося на городі і хочу підв'язати помідори. І вирішила взяти вас з собою, можливо, покажу вам метод свій, як я буду підв'язувати, змотивую когось до праці. Сашин брат Павло мені вже позабивав кілочки такі, і я буду протягувати шнур і будемо підв'язувати. І також хочу ще боротися далі з білокрилкою. Дякую вам за все, що ви написали. Буду пробувати. Зараз хочу позмивати водичку її, просто кожен листочок, і посипати попілом. Саша вчора знову покропив, але вона не пропадає, тому будемо боротися. Залишайтеся з нами. Можемо бачити вже, як зовнішній вигляд листочків змінився. Перевертаємо, а тут личинки і білокрилка, і личинок дуже багато. Попробую ось так її ще позмивати кожну. Можливо, це ще щось допоможе, тому що дуже шкода, хочеться мати капусточку. В тому році в мене була і цвітна, і брокколі. Ось так кожен листочок буду змивати. Ну що, ми вже розпочали з помідорами. Спочатку нам потрібно ось так пров'язати джгут, а тоді далі вже буду підв'язувати, ніби як вісьмерочкою. Гарненько зараз протягуємо, ось так натягуємо, а тоді вже буду другий шнур вже робити саму підв'язку. Посипала я свою капусточку. Надіюся, що все допоможе і вона пропаде. А ми працюємо. Так, ну що, ми вже почали підв'язувати. Прив'язую ще один шнурочок, прокручую, веду, перед самим цим прокрутила. Ось. Тепер беремо, обматуємо нашу помідорку. І отут також прокрутили два рази, два-три рази. І пішли далі. Знову тут прокрутили. Обв'язуємо помідорку, обхвачуємо і далі підкручуємо.
І так по порядочку. І воно гарненько має все тримати. Обкрутили і підв'язали. Знову обкрутили і підв'язали. Ось на цьому буде гарно видно. І обкрутили. І все. І так по черзі тут зав'язуємо. Гарно, щільно, щоб воно добре тримало. Так, ну що, ми підв'язуємо помідори. І Павло придумав мені кращий метод. Каже, що так буде крепше тримати. Обкручуємо нашу помідорку. І ось тут робимо ніби як петлю таку на один раз. І затягуємо, підтягуємо і пішли далі. І воно тоді хоча б в цю сторону не буде падати, буде тримати. Можливо, так буде і краще. Тому якщо так будете робити, спробуйте так і так. Так, це в нас ще низенький. Сюди прив'язуємо, потім я ще попідв'язую, як вони підростуть. Просто подивіться, яка смакота. Дари літа. Нас пригостили черешнею і абрикосами. Дуже смачні. Зараз ми її помиємо і малята будуть куштувати. Смачно?
Да.
Дуже смачна абрикоска.
Так,
Красота. Тепер ми перейшли до огірочків. Будемо підв'язувати огірки. Зробили таку конструкцію. Тепер ось тут крайній листочок я обриваю. Зав'язуємо тут вузлика. Не дуже плотно. І ось так обкручуємо. Обкрутили і доверху. І далі будемо підкручувати вже скільки потрібно буде. І все. І готово. Все весело. І обов'язково пасинкую огірочки теж, ті, що підв'язую. Ось тут ось цей листочок, який є, ми його обриваємо. І так далі. Якщо далі ще будуть. Скрізь, де йде, ще по краєчках, ось тут видно вже, ми теж його обриваємо. І так до кінця. Подивіться, у нас вже є вишеньки. Зовсім скоро будемо консервувати вишні.
На городі справилися, всі справи підтягнула, трошки займаюся тепер одягом дитячим, сортую і вирішила перепочити і разом попрощатися з вами хочу вже. Дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі. Усім до зустрічі у нових відео. Пока-пока.